Люди бояться, так, складних термінів, і це правда. І коли розказуєш там інфляція, вартість грошей у часі, складний відсоток, вони вже кажуть: ти порахуй, а потім <laughs> і розкажи, як воно відбувається. Складний відсоток – це поняття, яке вічне, і воно існувало давно і буде існувати. І ми навіть його використовуємо, коли оформлюємо навіть депозити. Хоча депозит зараз не вважається інструментом інвестування, тому що він не перекриває інфляцію.
Але, до речі, багато людей досі думають, що вони інвестують.
В депозитах можна тримати частину своєї фінансової подушки, тому що частину інфляції ми перекриваємо.
Мгм. Мгм.
Ну, якщо говорити про реальну інфляцію, а не про те, що нам показують.